Скажіть, я правильно розумію, що там сталося? Е, жила собі якась вівця, за неї, про неї чомусь, до речі, ніхто не згадує, як її звали. В неї взяли клітину, з цієї клітини вилучили ядро, існував ембріон іншої вівці, там е, в ембріоні що, одна клітина? Е, так, це од...
Коли утворюється ембріон, да, він, він утворюється шляхом злиття яйцеклітини сперматозоїда, але вони зливаються в одну клітину.
Так. Це одна клітина. В неї, відповідно, одне ядро. ядро.
Ядра потім зливаються, утворюючи єдиний генетичний апарат.
Ага.
І от на цьому етапі забрали ядро
А як забрали?
за допомогою мікроманіпуляторів, дуже тонкі маніпулятори, які дозволяють проколоти цитоплазму.
Вибачте, маніпулятори це що? Це якийсь інструмент?
А, да, це інструмент, по суті, по суті, да, голочка, мікротрубочка.
Просто як типу голочка якась.
Розумієте, це не клітина, як ми звикли, там, не знаю, то, цю долька кавуна, знаєте, от проткнув, вона здулась, чи там апельсину.
Так.
Клітину, якщо у клітини проткнути оболонку, вона не розтечеться.
Угу. Ну, ну це як яйце на сковорідці, ні?
Бо є... Яйце розтечеться.
Там... Ну, ну так, добре, розтечеться.
А, але клітина...
Так. Ні, ну ви, я маю на увазі, ось, ось у нас білок, жовток, і ми голочкою забираємо жовток, так.
Жовток, вірно. Просто мова йде про те, що якщо ми клітину проткнули, вона не розтікається, вона всередині носить такий драглистий характер. Тому її можна проткнути, забрати і повернути.
Так. І наповнити іншим наповнювачем.
Да, вона зберігає структуру, все вірно, не кожна клітина після цього виживе, це правда.
Центром цим, ядром. Угу.
І досить багато, досить іде велика вибраковка під час клонування, досить багато клітин гине, да, через пошкодження, але вони все одно не розтікаються.
Угу.
І в деяких цей механізм запускається. Клітина починає ділитись і рости як ембріон.
І через те, що вони взяли ядро клітини іншої, оцієї неназваної е, вівці, е, сформувалась точна копія тієї самої долі, це точна копія тієї самої вівці, з якої взяли це ядро.
Генетична копія, але генетична копія не дорівнює тотожність по зовнішньому вигляду, по рисам характера, по харчовим вподобанням, бо
Генетична копія. Бо в неї інший досвід просто.
інший досвід, інші умови виношування вагітності, інше там годування.
Угу.
І навіть те, скільки там жінка разів посміхається чи плаче під час вагітності, це вже впливає на нейророзвиток дитини.
Так.
Тобто генетична копія, да, це, по суті, ідентичність по генетичному апарату, але ми не говоримо, що вони ідентичні самі собою.
Ясно. Навіть зовнішньо вони можуть відрізнятися.
Да, вірно.
Угу.